Розпродаж одягу майже по ціні виробника і дещо по ціні виробника. Тому запрошую всіх не прогавити можливість. Можливість купити дитячий одяг зимовий. До прикладу, я буду казати, щоб ви порівнювали, яка знижка. Ось Аляски. Це найкраща, мабуть, модель цього року, яка могла бути по теплоті. Повністю по довжині. Я показую, як всередині по довжині повністю фліс. І самий плотний наповнювач. По 2650 я їх продавала, зараз 1500. 2650, 1500 – це навіть трішки нижче вартості закупівлі. Різні розміри, тому треба приходити, вибирати, кому цікаво. Ось такі пальто були по 4,5. Вони в мене були і так недорого, я їх віддавала по 2650, зараз будуть по 2000. І цін таких вже ніколи не буде, тому що зараз закупка і долар виріс, і в закупки пальто різні дитячі по 38, від 38, 36, отак от доларів. Тому ось таке шикарне пальто, теж всередині фліс. Зима, березень можна носити. І дуже гарна модель. Їх тільки дві, беж і є ніжний бузок. Все. А тут ось даже ціна була 3700, я продавала, хоча скрізь 4650 вони. Це 134 бузок і беж 140. Ось курточка буде за 2000 замість 2,5, хоча 2,5 це теж була знижка, вони були по 4,5. Це дуже гарна модель. Була 4,5, потім 2,5, зараз уже 2. Альпака натуральна, Турція і Італія, Ангора. Альпака у мене була 2850, 2550, зараз буду віддавати за 2. Якість плотна, це якраз весна, ось на березень, березень, квітень, це буде в ідеалі. Є різні комірці, є такий комірець, і є без комірця, ну, стоїчка і різні кольори. Шоколад, беж, білий, різний, чорний, різні візерунки. Дуже-дуже гарні моделі. Костюми.
Була знижка з 1500, це ангора натуральна, була 750, їх уже віддам за 650. Піньюари відмінної якості, ті, що 1350, будуть по 850. Піньюари шикарні, їх залишилось два таких. Піжамки 1350 були, будуть 800 гривень. Тут вони зносостійкі і накладочка, інша тканина ще є. Тут понаружі, ну, синтетика, я не знаю, що, ну, дуже така гарна якість. Різні є розміри. Вона дуже гарно тягнеться, і тут якась ось накладочка така, як термо, що вони теплі. Хоч вона тонка, але вона тримає тепло. Ось всередині там, ну, якась тканина. От потім ще ось це така остання моделька 1350 буде за 1000 гривень. XL. Оця рекомендую, ну дуже класно. І якість, і фліс такий приємний, зручний, не треба грубий, бо це ідеально гріє і краще, ніж забиті грубі. Так, курточки, які були 5650, робила знижку на 4, тепер за 2750 віддам оці зимові курточки по вартості закупки. 2750, є вибір Ельки, XL, кольори, це взагалі по норвежській технології зроблено. Тепле і всесезонка. Її можна березень носити, листопад і зиму. От, і вона дуже тут найкраща якість, яка тільки може бути, із коротких пуферів. От. Дуже красиво тут і комір теплий, і красиво тут застягується. Тому є сенс приходити. Костюми 750. Тут бусинки з'ємні, їх можна знімати, якщо хочете, можна залишити на ваш смак. 750. Були 1500, потім 1000, а зараз 750 по вартості, навіть нижче, ніж закупка. Ось дуже гарна курточка з встроєною сумочкою. Під смартфон, під помаду, під духи, що завгодно. Тут на в тон бежева молния. Вона на весну і на єврозиму може бути, на плюсову. От. Ні, не тільки на плюсову, вона, думаю, до мінус 10, до мінус 15 теж підходить. От, тому що вона така і зима, і холодна весна. Дуже гарна, розмір 44.
Ось алясочки ось ці. Тому запрошую. Є багато гарного італійського, американського шкіряного взуття по 500 гривень. Вони майже нові, це із оригіналів і декілька разів одягалися, відмінний стан. Є нові моделі абсолютно, і є такі, які декілька разів одягалися, от у гарному стані. От, Найки оригінальні. От, це не секонд-хенд. Це моя подруга виїхала з близнюками і попросила продати і виручені гроші на донати. От, тут шкіряні, гарні моделі, гарної якості. Тому приходьте, ціни будуть такі, що треба ловити момент з ціною виробника і або з дуже маленькою накруткою.